Ну що, привіт, друзі, колеги. Підживляю кукурузку. Ось таким амінокат тридцять в нормі нуль чотири нуль п'ять літра. І ось таким цинком в нормі півтора літра на один га. Ось така кукуруза. Піонер R дев'яносто вісім вісімдесят дев'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Сьомий листочок лізе, хто як рахує, то не важно. Чистота поля, хлопці та дівчатка, все воно попропадало. В общем, така картина, красота, далі буде. Ну що, привіт, друзі, колеги. Пшеничка сорту Д С В Артист. Блін, трохи високовата в пояс. Ось викинула колос. Викинула, викидає, тобто ось такий. В общем, дуже гарно. Мені дуже подобається. Одне мені в ній не подобається, що трошки зависоко в цьому році вона. В общем, така. Пишіть, коментуйте. Яка ж тут буде врожайність, інтересно мені. Хтось мені скаже чи ні. Колося, я думаю, достойні в цьому году. Дай Бог налив. Зараз проведемо обробіток трохи і буде класно. Ну що, привіт, друзі, колеги. На другій ділянці пшенички. Ось колос такий. В неї більш-менш нормальний. Влаговий більш-менш чистий. Ну, ще спрацюю фунгіцидом. Казав Дімончик, що вона трохи рідковата чи лисовата. Не знаю, як там називається. Ну, друзі, пишіть, коментуйте.
Блін, коли це зробить, сьогодні чи завтра? Сьогодні чи завтра? Сьогодні чи завтра? Сьогодні чи завтра? А! Не сьогодні, але завтра. Чесно, чесно, правда, правда. Не сьогодні, але завтра. Точно, точно, правда, правда.
Ну що, привіт, друзі, колеги. Показую вам поле з, з кукурузою Піонер. Тут був Мілодар Дуо, п'ята доба. І зараз покажу там, де великий бур'ян був. Ось доходжу. Ось це поле. І ось те поле.